Внаслідок нічної атаки у мікрорайоні Черемушки пошкоджень зазнав багатоповерховий будинок, вибито двері та вікна. Мешканка Вікторія показує свою квартиру на першому поверсі. Розповідає, придбали її 3 роки тому і нещодавно зробили ремонт.
Сьогодні у зв'язку з нашими нічними трагічними подіями у місті Подільську сталися неприємності у нашій квартирі. Наразі у нас пошкоджені вікна, ну, звичайно, безлад.
Одна з мешканок будинку розповідає, врятувалася від вибухів та скла завдяки відкритим вікнам.
Мене розбудив мій старший син. Я відкрила вікно, побачила, що почула десь далеко вибухи. Прийняли рішення швидко покинути приміщення. В той час, коли ми покинули приміщення, ми почули шахеди.
Через атаку у місті зникло світло та вода. На вулицях міста працюють генератори, люди приходять у пункти незламності, аби зарядити гаджети та зігрітися.
Я прокинулася о 3:30 ночі від вибухів. Було лячно. Я взяла свою кіцю під пахву, і ми побігли в ванну, адже це найбезпечніше місце. Я живу в частному секторі. Ну, для Подільська це вперше така велика кількість вибухів. Після таких нічних вибухів тяжко приходити зранку в себе, але ранкова кава, генератори нас спасають.
В результаті російської атаки поранення отримала одна людина. Її госпіталізували. Загиблих немає.
В першу чергу постраждалим особам необхідно повідомити поліцію та рятувальників. Відкривається кримінальне провадження та фіксуються факти пошкодження помешкання. Бажано також зробити і власні фото та відео пошкоджень. Далі необхідно звернутися до виконавчого комітету вашої громади та написати відповідну заяву комісії з обстеження пошкоджених будівель. Обов'язково до заяви додається перелік документів, основним з яких є це витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Як альтернативний варіант можна подати заяву через Дію або звернутися за допомогою в ЦНАП.
Олександр Таранюк, Суспільне новини, Одещина.